Бренд Oxygenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.
Хто із самого Львова? Поаплодуйте, будь ласка. Чудово. Тобто ви корінні львів'яни, правильно? А що ви так? Що ви без ентузіазму, що ви корінні львів'яни? Хто приїхав підкорити Львів? Ви теж без ентузіазму, нехай. Хто приїхав із Золочева? Чудово, хто зі Стрия? Добре, звідки приїжджають у Львів підкорювати зараз? З Німеччини. Роз... Розйоб! Тобто, сука, в сорокових не вийшло. Вони такі, ну, в двадцять четвертому точно получиться. Вибачте, блядь, мушу тепер розказати цю розйобну історію, не знаю. Я взагалі це не збирався розповідати. Мені е, розповів колега на роботі. Він е, взагалі працює на німецькому ринку, на німецький ринок, айтішник. Він часто їздить у відрядження в Німеччину. І так склалося, що в наших реаліях у нього є друзі, які емігрували до Німеччини нелегально. Ну, їм доводить, не знаю, через Тису вони перепливали, чи через кордон перелізали, але чувак живе в Німеччині один, і, і суть в тому, що він живе в якоїсь старої німкені, бабульки дев'яносторічної. І бабулька ця дев'яносторічна в Німеччині день і ніч дивиться Росію двадцять чотири. І в якийсь момент їй стало цікаво, що ж це за хлопчик зі Східної Європи? І вона запитала у нього, звідки ти? І він такий, я українець. І вона така, так ти нацик? Він такий, та ні, ні, та ми з України. Вона така, мій батько теж був нациком. Вона достає альбом, каже, а в тому альбомі... Каже, блядь, ну цей альбом, мабуть, дуже дорого коштує. Але хлопчина каже, більше я з нею старався не спілкуватися. Живемо в дуже неймовірні часи, дуже страшні, але легендарні часи. Е, неймовірно підвищена тривожність останнім часом. В кого підвищена тривожність, поаплодуйте, будь ласка. Не знаю, як у вас це проявляється, але в мене це може проявитись в абсолютно будь-який момент мого життя досить спонтанно. Я стояв на касі е, в супермаркеті, е, знаєте, де кулінарія, і жіночка питає, що бажаєте? Я стою і такий, бажаю помсти. І двісті грам шуби, будь ласка, можна? Я дивлюсь на ці, ну, знаєте, на ці страви, там досі, ну, досі все не адаптовано, на жаль, на кулінарії в супермаркеті під наші реалії. І я дуже сильно хочу, щоб там була страва помста з м'ясом. Знаєте, ти береш триста грам помсти з м'ясом, приносиш її додому, твоя дівчина каже, тобі розігрівати, і не треба.
Помста – це страва, яка подається холодною, ясно? І я дуже часто люблю в нашій країні під час повномасштабного вторгнення ставити людям в будь-якому місті одне єдине питання, щоб люди самі вибирали, куди піде вектор мого виступу. Я даю їм вибір із двох позицій. Поаплодуйте, будь ласка, хто за те, щоб ми пішли по вектору е, важливих суспільно-політичних подій в нашій країні. Блядь, я ж кажу, Львів їбучий, блядь, тут... Тут одразу з наїзду на тебе. А другий який, блядь? Де ви? Це ви? Дивіться, можливо, цьому хлопцеві здається, що я дивлюсь на нього, бо в мене вроджена косоокість, але я дивлюсь на вас. Як вас звуть? На... Боже, ви навіть ім'я своє сказали з дойобом. Чи це мені тільки здається, пані Наталя? Зда... Здається! Поня! Дякую. Ви робите е, відео з моїм виступом більш органічне. Дуже дякую вам, пані Наталія. Дайте оплески Наталії, вона неймовірна. Кайф. Забув, про що розповідав, прикиньте, що я казав? Другий вибір, так? Перший – суспільно-політичні теми. Друге – хто за те, щоб ми пішли шляхом вульгарного блядства? В якому б місці я не ставив це запитання, всюди українці вибирають вульгарне блядство. Тому вульгарне блядство – це те, що об'єднує всі береги Дніпра. Лівий і правий, Харків і Львів, Одесу, Київ. Я не знаю, де б я не запитував, всі за вульгарне блядство. Пані Наталя, що вибираєте ви?
Блясно.
Блядство. Саме так, так, суспільно-політичне блядство. В тому і ж суть. Я магістр української філології, мені всі кажуть: Сергій, чому ти вживаєш суржик, чому ти матюкаєшся? А я кажу, це все треба органічно поєднувати. Тому з вами ми зараз разом спробуємо все це органічно поєднати. Перше за все, хочу спитати в чоловіків в цьому залі. Поаплодуйте, хто зустрічався з набагато старшою за себе жінкою? Набагато старша жінка у вас була, правильно? Скільки? Яка різниця була?
двадцять років.
двадцять років. Це непогано. Скільки вам років було, хлопче?
шістнадцять.
шістнадцять. Їй було тридцять шість, правильно?
Ага.
шістнадцять і тридцять шість. Ви зараз разом? Так чи ні?
Мабуть, ні.
Що значить мабуть, друже?
Вона дома.
Дуже смішно, якщо тобі зараз сімнадцять. <laughs> Насправді.
Це, це майже повтор ситуації з Василькова. Я виступав в Василькові, спитав, чувак каже, різниця була двадцять шість років. Я кажу, ого, а скільки тобі було? Каже, мені було двадцять. Кажу, ви зараз разом? Він такий, ні. Я кажу, чому? Вона померла, бля. Такий, навіть не знаю, радіти чи смія, чи плакати в цей момент. Е, добре питання до жінок. Дівчата, поаплодуйте, будь ласка, в кого були стосунки з набагато молодшим за себе чоловіком? Пані Наталя, Юля, на вас вся увага зараз. Не довелось, не довелось. Жінки, невже немає такого? Перше на концерті не було молодшого чоловіка у жінок. Я досить терпляча людина, повірте. Я знаю, що в когось зараз внутрішня боротьба, хтось такий, а багато це скільки, блядь, багато це скільки? Було таке щось?
Скільки багато?
О, правильне питання, блядь, скільки багато? Ну, пару років. Скільки років було хлопчикові?
Я забула, двадцять три.
двадцять три. Але це не багато було, правильно?
Ну, три роки різниці, три роки молодший.
Ви зараз разом? Бо?
Це старший.
Ні, ні, не то, щоб вона зробила. <laughs> Чому ви розійшлися, якщо Роман знає? Може, ти... Ну, чому так? Бо він дійсно малий чи щось інше. Він був юний. Ви вже знали, чого ви хотіли від життя. Це чудово. Я зустрічався з досить молодою дівчиною колись. Вона була всього на, на кілька років молодша за мене, але вона дуже молодо виглядала. Знаєте, що означає, коли дівчина дуже молодо, занадто молодо виглядає? Це коли ви заходите в Макдоналдс, а вам дають шарик, бля. Це означає, що за... коли на зустріч, знаєте, коли на зустріч патруль йшов, то я руку відпускав, щоб не було зайвих запитань. Але їй було двадцять, мені було двадцять чотири роки, і єдине, є дуже, дуже, дуже сильна незручність була, коли ми приходили до мене додому. Тому що консьєржка дивилась на мене, як на останню мразь. А на дівчину мою вона дивилась, типу, зайка, ти тільки кивни, і ми цього педофіла, блядь, ми його засудимо максимально. Я зрозумів, що ця ситуація мене дуже напрягає. В якийсь момент я заплатив консьєржці на кілька місяців вперед. І коли я реально приїхав з молодшою сестрою, вона вийшла з своєї будки і така: удачі, Серега. Сьогодні твій день. Дівчина просто молодо виглядала, але в цієї дівчини була е, ще одна дуже цікава штука. Вона ніколи в житті не дивилась порно. Чи є в цьому залі людина, яка ніколи в житті не бачила порнофільм? Оця реакція.
Повністю чи ні?
Бля. Я люблю Львів. Він сам добиває замість тебе. Добре, ви додивились хоч один повністю?
І ще й нема таких людей.
Це важко, це важко.
Це важко. Скільки ви секунд глянули?
Ні, ви дивили... Ну, ми, ми розуміємо, так? Ми розуміємо. Я кажу, ти серйозно не дивилась порно? Вона каже, прикинь, до двадцяти років жодного разу, навіть кусочок не бачила. Я кажу, в смислі, в мене в шістнадцять років, я, ну, коли сексу не було, я думав, на мене лисий із Brazzers підпишеться, блядь, я клянусь вам на Фейсбуці. Я клянусь, я з порно себе вів, це знаєте, як е, японські камікадзе в сорок першому. У мене був свій порнхарбор, блядь. Я коли з батьками дивився е, фільм з Беном Аффлеком, я руки за спиною тримав, <laughs> щоб не зірватись. Цю ж цей жарт сьогодні придумав, так придумав, так і нахуй він піде звідси, ясно, нема матеріалу. Але все ж таки, я кажу, серйозно, ти не дивилась порно? Вона каже, отака я незаймана в тебе в світі кінематографу, Сергію. Я такий, серйозно, ти Дзідзьо Контрабас три рази дивилась, блядь, це, це ще та дроч, кажу. І ми, ми вирішили, що її перший порнофільм ми подивимось разом. Це буде якийсь особливий вечір, це буде якийсь романтичний вечір. Я, я взяв все це на себе. Я підготував квартиру, я повимикав світло, я розпалив всюди свічки. Це було дуже романтично. Розклав по всій хаті серветки. Вона каже, Сережка, блядь, а для чого серветки? Кажу, чувствую, пущу сльозу, блядь. Я кажу, чувствую, пущу сльозу. Там ще й фільм такий драматичний, там... Там мачуха перший раз знайомиться з пасинком. Вона дивиться на мене і каже, ти що, фільм без мене подивився? Кажу, та я не дивився, він так називається, це ж порнхаб, блядь. Вона дивиться. Коротше, їй е- не зайшов кінець, прям вообще не зайшов кінець. Там, в принципі, і фільм хуйовий був. Це був жахливий каламбур, але вам з цим жити. От, і... Але в мене була інша історія. Коли я зустрічався з набагато старшою жінкою за себе, і молоді хлопці, в кого був досвід з набагато старшою жінкою, знають, що доросла зріла жінка знає, як задовольнити молодого чоловіка. Всього три пункти. Перший. Кого не задовольнить двушка на Печерську? Другий. Доросла зріла жінка ніколи не нав'язується. Що це означає? Це означає, що ти тусуєшся своїми пацанами, вона тусується своїми мужиками, блядь, <laughs> все, все нормально. І третій пункт. Дорослої зрілої жінки ніколи не болить голова. У неї може боліти щось інше. Кожен раз, коли я їхав до неї, я дивився прогноз погоди на завтра. Тому що якщо завтра гроза, скоріш за все в неї крутить коліна на дощ. Тому, крім презервативів, я з собою возив фастумгель в гаманці, ясно? І ця штука мене ні разу не підводила. Поаплодуйте, будь ласка, кому довелось хоч раз пожити зі своїми батьками. Після того, як ви стали дорослими, сформованими громадянами цієї країни. Можливо, це зв'язано з повномасштабним вторгненням. Да? Чи були інші причини?
Так сталося, що я із тих людей, хто у війну вирішив робити ремонт. Я почав робити ремонт, точніше, я вже його закінчив, і я дуже сильно боюсь, що коли, не дай Боже, щось прилетить в мій будинок, то Т С Н не прийде розповісти, що зі мною щось сталося, Т С Н приїде розповісти, тут живе той довбойоб, <laughs> який, який купляв плитку по дві тисячі гривень собі в ванну. Дивіться, ось він пішов, довбойоб. Ось ось. І е, так сталося, що коли я робив ремонт, е, я хотів знімати житло, але мій батько сказав: син, навіщо тобі знімати житло? В тебе ж батьки живуть в Києві, поживи з нами. І він каже, я розумію, ви знаєте, як батьки вміють переконувати. Він каже, я розумію, що ти боїшся, що ми не дозволимо тобі, е, ну, що ми будемо порушувати твій простір незалежний. Повір, ти зможеш на свою кімнату навіть прицепити замок, якщо захочеш. Я клянусь, що я не буду заходити без стуку. Перша ніч у батьків, відкриваються двері, я сплю, батя проходить через всю, блядь, кімнату, підходить до вікна, закриває його, повертається і такий: дує, блядь, ти що, не чуєш чи що? І справа в тому, що я не знаю, можливо, ви таке спостерігали, але у мого батька є кіт. І я хочу сказати, що я ніколи не бачив, як кіт прив'язується до хазяїна, ну, до хазяїна, саме до господаря, не до дівчини, а до чоловіка. І кіт дуже сильно прив'язався до батька. Батько проводить весь вільний час з котом. Він ходить з ним на роботу, а він військовий, блядь. Він бере його з собою у відпустку. Він весь вільний час, клянусь вам, проводить з котом. Я боюсь дуже за матір свою, я не знаю, коли вони разом проводять час. І я розумію, що за десять років, поки я не жив з батьками, цей кіт замінив моєму батькові мене, свого старшого сина. І я розумію, що, можливо, цей кіт десь в підсвідомості батька реалізує все те, що не реалізував я, його старший син. Я боюсь прийти додому, а там кота нема. Я кажу, бать, а де Жора? А батя такий, як де? Воєнне поступив. Не то, що ти ходиш по кабакам, шутки пошлі розказуєш. І знаєш, син, мені здається, ми взагалі не того кота чікнули перед твоїм філфаком, блядь, знаєш? Не того кота. І цей кіт дуже сильно мене ненавидить. Кожен раз цей чорний британський кіт підходить до мене, коли я приходжу, лащиться в ногах, а потім, коли ми йдемо на кухню, знаєте, кіт отак ходить йолочкою вправо, вліво. І поки ми доходимо до кухні, чорний кіт тридцять раз переходить мені дорогу. І чули таку штуку, я теж хотів завести кота. Можливо, ви чули, що коти падальщики. Чули про таку штуку? Коти їдять мертве. І вони так сильно прив'язуються до свого господаря, що якщо господар помре, кіт може почати його їсти. Я знаю, про що я кажу. По-перше, чи дивились ви, як коти дивляться на слабих і на старих? Знаєте, є така приказка в Україні, що якщо у вас щось болить, прикладіть кота, витягне.
Він не витягне, він розігріває їду, ясно? Коли почався ковід, я зайшов в кімнату, пчихнув, зайшов батін кіт, облизався і вийшов, блядь. Тому я знаю, про що я кажу. Все, дуже дякую вам, мене звуть Сергій Степанисько, хорошого вам вечора! Ву!
Бренд Oxygenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.